Вітаю! Це наше фінальне відео марафону «Точки контролю відділу продажів». Для тих, хто не розуміє, що тут відбувається, і тільки це відео побачив першим, обов'язково подивіться попередні частини, а також вступне відео, де я розповідаю про те, що це за марафон, для кого він потрібний, кому буде актуальним, як він відбувається, і бути в контексті. А в цьому відео ми з вами поговоримо про нашу останню точку контролю відділу продажів. Це регулярне прослуховування та аналіз записів розмов і також проведення калібрувань по ним. Про що хочу сказати? Дуже люблю загалом цю тему, можу дуже багато про неї говорити, але для того, щоб не займати вашого дуже багато часу, так, я акцентую увагу на ключових моментах. Перше, звичайно, як завжди, у вас підготовлений чек-лист до цього відео, де я детально поділилася рекомендаціями, яким чином налаштувати цей процес. Зараз коротко ми пройдемося по цим рекомендаціям. Так, і е, що хочу зазначити. Е, от ця задача керівника е, прослуховувати записи розмов, оцінювати записи розмов, е, долучатися до перемовин ваших менеджерів з потенційними клієнтами, вона взагалі має бути на потоці, вона має бути регулярною, вона має бути щотижневою, обов'язковою. Ви ніколи не зможете зрозуміти причини просадок, якщо не будете в контексті того, як реально, як дійсно відбуваються перемовини а, з вашими потенційними клієнтами. Бо якщо оцінювати ситуацію тільки, е, тільки з переказів ваших менеджерів, так, повірте, вона буде зовсім некоректною, вона буде неповною, бо е, кожному властиво вносити свою інтерпретацію, кожному властиво вносити своє сприйняття. Це не обов'язково про те, що вас хочуть там обманути, чи про те, що менеджер спеціально щось не договорює. Не обов'язково зовсім, ні. Але зробити якісний самоаналіз далеко не кожен може, так? Плюс до всього, зі сторони ви зможете підсвітити певні моменти і покращити таким чином якість ведення перемовин вашими менеджерами і, відповідно, так, підвищити їхню конверсію. Тому я вам дуже сильно раджу, так, і наголошую на тому, що важливо керівникові на регулярній основі щотижнево вибірково прослуховувати записи розмов менеджерів, так, відбирати їх, прослуховувати їх, далі оцінювати їх за певним чітким стандартизованим чек-листом. Приклад такого чек-листа ми з вами розберемо в цьому відео, і також ми дамо вам шаблон, який ви зможете адаптувати під себе та вже використовувати. А далі ви пишете собі ще невеличкі коментарі, окрім того, що ви оцінили по чек-листу, ви пишете собі невеличкий коментар, на чому заакцентувати увагу під час розбору цієї розмови з вашим менеджером і під час надання зворотнього зв'язку йому. При цьому важливо, щоб ці показники, які ви будете оцінювати, на які ви будете спиратися, так, коли будете оцінювати ці розмови, вони були чіткі, вони були вимірні, так, і для того, щоб вони були зрозумілі вашим співробітникам, так, щоб ваша система оцінювання і те, на чому ви фокусуєте увагу, вона була зрозуміла вашим співробітникам. І на основі цього ви далі зробите з ними калібрування. Проте, перш ніж ми перейдемо до теми калібрування, я все ж таки хочу вам показати на практиці, так, ось як виглядає цей чек-лист для оцінювання. Він у вас є в файлі до цього відео. Так, у вас тут є файл з загальними рекомендаціями, яким чином прослуховувати ці розмови, так, як це має виглядати. І далі ділимося, тут спочатку скрін а, цього чек-листа, але під ним ви можете перейти і відкрити за посиланням готовий вже до використання а, такий стандартний шаблон оцінки дзвінка. Ви можете цей файл собі скопіювати, ви можете його адаптувати під себе і використовувати в своїй роботі. Тож, що важливо? Важливо те, що ви маєте це робити на регулярній основі, так, і що ці етапи і ці критерії оцінювання, вони мають відповідати дійсно вашим скриптам продажам, так, тому навчанню, яке ви робили для ваших менеджерів, ті воронці продажу, так, особливостям ведення перемовин у вашій компанії і у вашій ніші. Тому я завжди кажу про те, що це важливо адаптувати. І загалом, адаптуючи, також звертайте увагу, що ви прописуєте не якусь ідеальну картину, так, ну це, звичайно, добре, а що ви прописуєте реально те, чим керуються ваші менеджери в роботі. Що маю на увазі? Якщо у вас немає розробленого скрипта продажів, якщо ви не проводили ніколи навчання вашим менеджерам, якщо ваші менеджери дійсно не розуміють, як, що таке етапи продажів, як взагалі вести клієнта за етапами продажів, і ви будете їхні розмови міряти під цей чек-лист, розбіжність буде величезна. Тобто спочатку, звичайно, ви маєте надати вашим менеджерам, вашій команді інструменти та знання, а потім вже оцінювати результати, так, в будь-якому разі. Я думаю, це очевидно, але все ж таки наголошу на цьому. Тож, цей чек-лист ви можете адаптувати таким чином під себе, під свою специфіку і далі використовувати. Згори ви ставите ім'я вашого менеджера. Далі тут ви вставляєте посилання на дзвінок, так, і прослуховуєте цей дзвінок. Тут, для прикладу, я вже проставила певні бали, давайте розберемо. Тут весь чек-лист, він побудований на етапах продажів і в кінці є невеличке таке загальне враження. Тобто привітання, встановлення контакту. І ми вписуємо ті критерії, які важливими є саме для нас, що ми очікуємо від менеджера. Ми очікуємо, щоб менеджер привітався, чітко та розбірливо назвав своє ім'я, назву компанії, чим вона займається, тобто представив вашу компанію.
Так, це сто відсотків. Якщо деяка інформація, він привітався, але ім'я не назвав своє, то це п'ятдесят відсотків. Нічого взагалі не озвучено, менеджер взяв трубку, сказав «алло», там потім клієнт перехопив ініціативу, і менеджер вже і забув про все. Тоді буде нуль. І ми обираємо з випадаючого списку, відповідно, той відсоток, який є актуальним. Актуалізація. Назвав причину дзвінка. Так, ні. Обираємо. Звернувся до клієнта на ім'я або уточнив ім'я клієнта, тобто познайомився з клієнтом, то знову ж таки так, ні. Далі виявлення потреб, резюмування, пропозиція. Зараз ми не будемо проходитись по кожному з цих критеріїв, бо таким чином відео буде дуже-дуже великим, довгим. Я можу довго розповідати про етапи продажів, про технології продажів, про е, певні тонкощі ведення перемовин, так, багато є навчань для менеджерів, але зараз наше відео не про це, а про конкретний інструмент, який ви можете використовувати. Самими критеріями ви ознайомитесь та адаптуєте їх під е, вашу специфіку діяльності. Але загалом скажу, що тут прописаний такий ідеальний формат, як це має виглядати згідно до етапів продажів. Ви оцінили за кожним критерієм, ви проставили певні бали, і в кінці у вас табличка виводить середній бал по всім цим показникам. Ми назвали цей показник відсоток імовірності досягнення мети перемовин. Тобто ми розуміємо, що ми тут прописали цей формат перемовин, який має привести до певної мети. Так? І якщо менеджер виконує всі критерії цього формату, відповідно, ймовірність досягнення мети цих перемовин є досить високою. Тому цей показник ми і назвали відсоток ймовірності досягнення мети перемовин або успіху перемовин. І тут ви можете додавати в кінці якийсь певний коментар, е- коментар, тест, так, який, відповідно, вам необхідно буде обговорити з вашим менеджером під час проведення калібрування. Так, тепер, що стосується самого калібрування, ми прописали так само, я надала детальну рекомендацію, як їх проводити. Це та зустріч, яку потрібно проводити також щотижнево, обов'язково щотижнево з менеджерами. Краще це проводити в груповому форматі, а не в індивідуальному, не дивлячись на те, що, звичайно, є люди, яким трошки складно сприймати критику, є люди, яким некомфортно в груповому форматі, щоб розбирали їхні розмови. Я це чудово розумію, але все ж таки ми говоримо про менеджерів з продажів, а це люди, які мають бути, ну, по-перше, впевнені в собі, готові до навчання, готові до обміну досвідом, тому груповий формат працює все ж таки краще. Краще працює тому, що, окрім того, що менеджери вчаться а, аналізувати свої записи розмов, вони вчаться також обмінюватися досвідом, коректно надавати зворотній зв'язок своїм колегам. Так? Вони можуть генерувати спільні ідеї, тому це завжди більш плідно відбуваються такі зустрічі. Яким чином проводити цю зустріч по калібруванню? Це не є складно, але тим не менш є певна структура та рекомендації, яких я дуже раджу дотримуватися для того, щоб калібрування дійсно мало ефект, воно було ефективним, воно було результативним, так, і в жодному разі воно навпаки не демотивувало ваших співробітників. Перше, це, звичайно, вступ до калібрування. На початку кожної зустрічі обов'язково нагадуйте команді основні правила. Скільки б разів ви вже б не проводили це, робіть це, будь ласка, це буквально дві-три хвилини вашого часу, але це є важливо. Тобто ми проговорюємо, що? Ми наголошуємо на те, що, дивіться, ми розбираємо та обговорюємо виключно конкретні розмови. Ми не оцінюємо загалом ту роботу конкретного менеджера, чию розмову ми зараз слухаємо. Тобто ми фокусуємо увагу, що навіть якщо ці перемовини були не дуже вдалими, це не характеризує всю вашу роботу загалом. Так, ми розбираємо саме цей приклад для того, щоб на ньому розібрати цей кейс, для того, щоб в перспективі знати, як працювати з такими кейсами, і для того, щоб в подальшому перемовини ставали все кращими. Далі. В ідеалі ми формуємо думки від третьої особи, тобто ми, коли надаємо зворотній зв'язок, ми не кажемо, наприклад, що Максим зробив ось це, або е, Катя зробила ось так. Ми кажемо, менеджер сказав таким чином. Так, менеджер тут, там, е, е, наприклад, там, не проговорив там ось такі моменти, або будь-що. І далі ми фокусуємось виключно на діях менеджера, а не клієнта. Часто, коли менеджери надають зворотній зв'язок, вони кажуть, ну, клієнт тут сказав так, або ну, клієнт тут зовсім некоректно себе повів по відношенню до мене, або клієнт тут якийсь був дивний. Ні, це взагалі одразу стоп, ми одразу це, цей коментар перериваємо, нагадуємо про це правило, так, і далі ми в них не йдемо. Чому? Це не тільки про те, що, ну, некоректно обговорювати там людину за спиною, там ми зараз навіть не про це з вами говоримо, ми говоримо про те, що ми фокусуємося на тому, що є в зоні нашого впливу. Думки, дії, слова наших клієнтів, вони поза зоною нашого впливу. Так, ми можемо теж на це впливати прямо або опосередковано, тобто якщо, наприклад, банально ми десь некоректно відповіли клієнтові, десь грубо це зробили, звичайно, у нього буде відповідна реакція така до нас, скоріше за все, так? І тоді ми це спровокували. Але загалом я маю на увазі, якщо стандартна ситуація, ми ніяк не впливаємо ну, на попередній досвід людини, ми не впливаємо, як вона зараз з нами може там нам відповісти, може у неї взагалі щось трапилося, що з нами ніяк не пов'язано. Тому ми фокусуємося лише на собі, що я можу зробити для того, щоб ці перемовини були максимально успішними. Далі.
Етапи проведення. Спочатку ми слухаємо запис розмови. Ми слухаємо запис повністю, ми не перериваємо, ми, да, дуже хочеться інколи це зробити. Ми слухаємо спочатку повністю. Далі, учасники записують певні нотатки в процесі для того, щоб не забути під кінець запису, про що взагалі була мова і на чому хотілося наголосити. Ми говоримо про те, що пишіть коментарі в процесі прослуховування, щоб ви не забули. Пишіть собі якісь нотатки. Далі, обговорення. Менеджери висловлюються почергово. Спочатку сам менеджер, який цю комунікацію з клієнтом проводив, чия це була комунікація, він собі дає зворотній зв'язок. Потім дають його колеги, так, це і підтримка, і конструктивна критика, і фінально зворотній зв'язок дає керівник. Узагальнення рекомендацій. Таким чином, менеджер, по-перше, вчиться самостійно аналізувати свій, свій запис розмови і давати зворотній зв'язок, так? Він вчиться отримувати конструктивну критику і рекомендації зі сторони. А його колеги вчаться оцінювати записи розмов інших менеджерів і конструктивно давати м, зворотній зв'язок. Ну і, відповідно, керівник вже резюмує це все і дає конкретні рекомендації або якісь додаткові коментарі, якщо щось було пропущено чи не озвучено. Наступне – результат калібрування. Так? А в результаті цього, в результаті таких зустрічей, для, для чого це взагалом потрібно? Перше, це потрібно як частина навчання відділу продажів, яке має відбуватися регулярно, безперервно. Друге, це розбір конкретних кейсів для того, щоб в подальшому знати, як працювати з такими ситуаціями. По-третє, якщо цей клієнт ще не втрачений, так, а інколи, якщо він, здавалось би, втрачений, в результаті такого калібрування можуть виникнути дуже класні ідеї, яким чином його реанімувати, тобто повернути його назад у воронку і укласти з ним угоду. Так? Ну і, звичайно ж, це е, такий момент, де ми вчимося аналізу, що є досить важливим, бо в подальшому менеджери зможуть вже навіть між калібруваннями проводити самоаналіз та коригувати свою роботу. Тож, фінально ми маємо завжди завершувати в будь-якому разі на позитиві. На позитиві я маю на увазі, що не уходити в калібрування з тим, що все погано, нам ще працювати і працювати. Це, звичайно, добре, завжди є що покращувати. Добре, коли є над чим працювати, я маю на увазі, так? Але в будь-якому разі фінально менеджери мають піти з цієї зустрічі мотивовані. Для цього ви маєте фокусуватися не тільки на їхніх зонах зростання, не тільки на тому, що не виходить, а й на тому, що у них виходить досить добре. Не забувайте акцентувати на цьому увагу, так? Не забувайте це проговорювати і підмічати, що ви це бачите, ви це цінуєте.
Е, далі, також звертайте увагу на певні рекомендації, бо покритикувати, сказати, що це не так, це погано, це неправильно, і не прийти до варіантів, а як це мало бути, це теж некоректно. Менеджери, знову ж таки, будуть уходити з таких зустрічей з бажанням, навпаки, закритися, з демотивацією, з сумнівами в собі, про те, що я все ж таки взагалі класний менеджер, може, я так тільки думала, або я тільки так думав, так? Бо немає розуміння, що, ну, як інакше потрібно було. Тому зверніть на це увагу і намагайтесь притримуватися наступної структури, коли ви надаєте зворотній зв'язок. Перше, це що було зроблено добре менеджером, тобто за що можна похвалити і що треба масштабувати, що треба перенести на інші розмови. Друге, які є зони зростання, тобто що можна покращити в цій розмові. І третє – це рекомендації, яким чином це покращити, що потрібно зробити інакше, що ви радили б змінити. Так? І за цією моделлю ви завжди будете виходити фінально в плюс. На цьому я завершую цю тему і загалом наш марафон. Я вдячна тим, хто подивився всі відео, і тим, хто подивився тільки це перше і планує передивитися попереднє відео. І дуже сподіваюся, що це стане вам у нагоді і що ви дійсно не тільки подивитесь, не тільки почитаєте, а і впровадите це в своєму відділі продажів. Тож бажаю вам успіху!